Україна отримає вісім систем П П О САМП/Т від Франції. Про це розповів Володимир Зеленський на спільній з Еммануелем Макроном прес-конференції в Парижі. Також Україна замовить у Франції сто винищувачів «Rafale». Це стане можливим в межах десятирічної стратегічної угоди про партнерство між Україною та Францією. Президенти підписали зранку на одній з військових баз Франції. Геннадій Хазан, президент громадської організації «Українська авіація, авіаційна асоціація пілотів та власників літаків АОПА». Україна долучається до нашого ефіру. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас, глядачів, слухачів вашого каналу з найкращими побажаннями і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава, дякуємо, що долучаєтесь. сто винищувачів «Rafale». У чому перевага цих літаків і коли на практиці Україна зможе їх отримати? Це ж не такий простий процес, навіть купивши ці літаки, завтра вони до України не приїдуть.
Ну, на сьогоднішній день президент України заявив, я от, власне, читаю такі дві строчки, Україна замовить сто винищувачів «Rafale». Про, про це заявив Зеленський, президент Зеленський французькому каналу ел сі ай без деталей. Тобто, що буде, яким чином, чи ми замовляємо, чи нам і платимо, чи за нас платять, чи нам даруємо, даруємо, ніхто не знає. Тобто, е, які терміни будуть поставлені ті сто винищувачів? Вони нові, вони бувши в користуванні, вони які? Ніхто нічого не знає. Тобто, можемо виключно припускати. Але з того, що відомо на сьогоднішній день, три, сто штук – це плюс-мінус три бригади авіаційної, повнокровні авіаційні бригади, які мали, мають бути сформовані для експлуатації цього типу літаків.
Це ж пілотів треба підготувати, правильно?
І
Це теж там тривала процедура.
шикарне ваше питання. Я хочу зазначити, що я сьогодні от виступав на іншому каналі, задали подібне питання, я, на превеликий жаль, привів таку сумну, сумну статистику, що на сто літаків треба, ну, мінімум подвійну кількість мати пілотів, це мінімум двісті, да? Це треба мати по мінімум по десять людей технічного персоналу на кожен, на кожну одиницю, мінімум десять, які мають знати іноземну мову, в даному випадку мінімум англійську. А де ми візьмемо таку кількість фахівців інженерного складу зі знанням англійської мови? Ті всі, які е, знали англійську мову,
Та то ж десять років, може, вивчать ще.
е, десять років, ну, добре, що ви сказали десять, я вважаю п'ять-шість, але за умови, що е, в цьому році були б перші набори в інститути е,
Це угода, яка була та.
М.
профільні. Але хочу зазначити, що, наприклад, Один університет авіаційний харківський військовий знаходиться зараз, бідкується по Україні. А хто готує ще льотчиків? Питання. А в цей час Київський національний університет, який знаходиться в Києві, підписує договір, підписує протокол про наміри, про те, що він має, планує готувати три, вибачайте, не скажу слово кількість, але, в принципі, залізничників, не фахівців, які будуть в майбутньому використовувати військові авіації України, а залізничників. Виникає риторичне питання, де то той учбовий заклад, який буде готувати фахівців зі знаннями іноземних мов, коли вони, де він, він знаходиться, коли буде перший набір і коли вони таку кількість підготують. Тому в, будемо чекати, може, додаткова буде інформація, яка з'явиться або мала би з'явитися для нас всіх, які крапочки над «і» мають розставити, щоб ми розуміли, що угода підписана на, там, гіпотетично, три роки, нам дадуть, бувші в користуванні, наприклад, відремонтовані там п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків за п'ять років Франція поставить такої-то модифікації з таким-то озброєнням в майбутньому.
Пане Геннадію, це єдиний європейський винищувач з того, що ми читали, готуючись до ефіру, який держава Франція сама виробляє своїми силами. Тобто немає потреби, аби там інші союзники Франції давали згоду на продаж його Україні. Якщо все ж таки...
А Гріпен ви забули? Ви забули Гріпен.
А, ще Гріпен. Так.
Ще Гріпен.
Все ж таки, коли ці літаки прибудуть в Україну, там, моделюємо ситуацію, як вони можуть змінити ситуацію на полі бою?
Дивіться, <clears throat> того, що не відбувалося, на превеликий жаль, не, не в дев'ятнадцятому році, не в двадцять другому році. Тобто в дев'ятнадцятому, коли президент зі своєю командою прийшов до влади, відношення до авіації військової, як, ну, це невірний термін, але зрозумілий для людей, тому що насправді це державна авіація, ніхто не міняв. Тут такі, такі, таке собі було відношення. У двадцять другому році замість того, щоб почати робити все для того, щоб зміцнювати повітряні сили, теж таке собі було відношення. відношення. От тільки зараз і новий командувач повітряними силами, і особовий склад роблять все для того, щоб дійсно повітряні сили стали тими силами, які мали, мають бути в державі, тим більше воюючій державі. Виключно е, е, наступальні операції сухопутних військ можуть відбуватися або відбуваються за, навіть згідно сухопутного статуту, статуту сухопутних військ, виключно при повній безумовній перевазі в повітрі. Для того, щоб зробити або створити перевагу в повітрі, одномоментно Україна має, мож, мала, має мати можливість одномоментно підняти в повітря від двохсот до трьохсот бойових літаків.
оснащених, озброєних для того, щоб отримати перевагу в повітрі.
Пане Геннадію, на жаль, на жаль, ключову тезу вашу почули. Обмежений ефірний час. Дякуємо вам за те, що долучилися. Геннадій Хазан, президент громадської організації Українська авіаційна асоціація пілотів та власників літаків АОПА Україна.